Так, люди, добрий день вам. Давайте ще поговоримо про такий параметр ком- компресора, як продуктивність його. Дивіться, я вам заявляю, що цей компресор має продуктивність тисяча літрів по факту. тисяча літрів. Ви мені кажете, та ні, не може такого бути, не вірю. Давайте так, чисто на хлопський розум подумаємо. Я вам кажу, тисяча літрів. Ви бачите що? Бачите ресивер п'ятсот літрів, об'єм його, так? Відповідно, якщо просто подумаючи, отак просто на хлопський розум, що ми можемо сказати? Якщо б ресивер був на тисячу літрів, він мав би накачати від нуля до десяти бар за десять хвилин. Відповідно, ресивер у нас половину, ми маємо п'ять хвилин. Тоді мої слова будуть мати сенс. І вони будуть мати фактичне підтвердження. Давайте зараз зробимо експеримент. Але це продуктивність середня фактична. На вході, якщо я вам сказав, там ми були всі тисячі, тисяча чотириста літрів. Але це так. Суперменеджери вам тої лапші навішають, як завжди. Дивіться. Зараз беремо секундомір. А ще перевіримо. Давайте так, на всякий випадок, щоб для невірних, невіруючих. Чекайте, вскрити. Все пусто, так? Манометр по нулям. Перекриваємо. Включаємо секундомір. Все в реальному часі. Так, по нулям. Пуск. Час пішов. Все роблю одним кадром.
Все? Всім все зрозуміло? Маєте, маєте цифри, оперуйте. Тобто я вам наглядно показав, що таке означає тисяча літрів. Середня продуктивність тисяча літрів. Тому дивіться, клієнтові в загальному ще, знаєте, поки клієнт не забирає, ще поговоримо трошки. Ще, ще і на ньому випробуємо ось ці пневматичні відбійні молотки також. Вже хай відпрацює себе на повні гроші тут у мене в майстерні. Значить, дивіться, клієнтові це вийшло від нового шістдесят відсотків. Я так собі плюс-мінус прикинув, знаючи, за скільки він купив, купив ресівер. Ну так, приблизно знаючи, я так вже не питався копійка в копійку, скільки це обійшлося. І плюс-мінус орієнтуюся, скільки коштує двигун. Ну і все решта, що він у мене придбав, так? Тому я так перекинув шістдесят відсотків від нового компресора. Але тут є шикарні плюси. У новому компресорі аналог, аналог маю на увазі, той, що у нас є на ринку України, як це би м'яко так сказати, давайте не повністю, але трошки дам інформації. Тобто тут не буде італійський клапан стояти запобіжний. Тут не буде також, дивіться, скільки тут латуньки, скільки тут мідяхи. Там все буде метал, чавун і алюміній. Тут також не буде клапан Італія. Чи навіть цей, цей банальний кутник. Не буде такого. Двигун не буде з мідною обмоткою. Ресівер не буде товщина ресівера п'ять-шість міліметрів. Дуже глибоко сумніваюсь. Тому, то дивіться, яка покраска. Йоп пересете, ще навіть яка покраска чого вартує тільки.
Всередині блок перебраний особисто мною, тому там кільця хороші, якісні, найкращі, які є в нас в Україні. Шківочок, шків. Бачили, вібрацій немає. Ну, в межах, в межах норми допустимі, звичайно, що так. Він не стрибає, не скаче, вверх не підстрибує. Шківочок. Хороший, оригінальний шківочок. Навіть його не фарбував вже під колір. Хай буде. Як інь-янь. Тому зараз, якщо чесно, дуже багато в мене моїх клієнтів, віп-клієнтів, так скажу так, переходять на, на те, щоб їм зібрати компресор. Є люди, що купляють гвинтові, звичайно, що так. Тобто цей сегмент ринку не відкидаємо. Це дуже перспективний ринок на рахунок гвинтових компресорів. Але, як я казав, поршень в кожну хату. Повірте, поршневі компресора ще будуть і будуть. Тому що навіть будь-хто щось поламається, будь-хто, ну плюс-мінус будь-хто, ну людина з поняттям, не ті тіктокери, те, що покоління підростає, то все, то фініш. Не, не про них мова йде. Я веду до того, що будь-хто хоча б з базовими знаннями зможе, зможе поремонтувати поршневий компресор. Гвинтовий ні. Гвинтовий дуже глибоко сумніваюсь, тому що навіть подивіться, подивіться на Ютубі. По гвинтових є хоча б якась інформація. Хтось скидає? Та ні, тому що там бабки, тому що там крутяться великі бабки на рахунок ремонту гвинтових блоків, гвинтової пари. І ніхто вам тими знаннями ширятися не буде. Тобто там італіянці, італійці, бачив, трошки, трошки інформацію так підкинули. А українці... То чисті українці, а що ви хочете? От така у нас і натура є. Тобто, є, що є, маємо те, що маємо, так? Для прикладу. Дивіться, який компресорик на фоні цього і на фоні його. Будьте уважні, так? Дивимось. Що ви бачите тут? А що ми бачимо тут? Де тут є продуктивність? Я не бачу тут продуктивності. Давайте другу сторону. Ось. Що у нас є тут?
Коротше, є двісті десять літрів в хвилину. Бачите, є стрілочка? Це вхідна. Вхідна продуктивність. Будьте уважні. Тому, якщо навіть... Ну, будьте уважні краще, так. Не ведіться на ті всі розводняки. Беремо і працюємо далі, однозначно. Я думаю, я вам показав, трошки підкинув, трошки підкинув вам також знань в вашу копілочку. Так, щоб вас вже так чисто, знаєте, наглухо не розвели. Ви хоча б вже хоч щось будете знати, якісь ще базові знання у вас будуть після перегляду моїх відео. Я навіть мовчу про товщину стінки картера, тому що це печально. Що до нас приходить на ринок? Але знову ж таки, на цей товар є свій покупець. Люди самі це купують. Якби люди відмовились, не купували фуфла, поставщики би не возили фуфла, китайці би не робили для нас фуфло. От і все. Але я вам кажу, в мене мої клієнти, мої віп-клієнти усвідомили все чітко і ясно. Нема чого щось нове брати, все нове, це, знаєте, краще взяти перевірене старе. Так само, як компресора Бежецького заводу реставрують. Люди зрозуміли, що потрібно краще відреставрувати старе обладнання, ніж брати новий китайський ширпотрьоб. Да, він красиво пофарбований, да, він блистить. І хулі толку, як він довго не пропрацює. Так, відео затягнулося вже трошки затягнулося, ну то що, добре. От і поговорили. Тому беремо і працюємо далі. Інформація у вас прийнята. Прийнята. Продуктивність можете собі розрахувати. Так що дані маєте. Це є, нагадую, це є середня фактична продуктивність. Все. Беремо, працюємо далі.